Так, так, треба притримувати. Привіт! З вами Оленка Переселенка і це канал про ремонт хати в селі. В цій хаті ми прожили вже рік, і я би хотіла поділитися з вами якимось враженнями, відчуттями з цього приводу. Мені здається, що це хороший такий підсумковий різдвяний випуск. Ну і по ходу я буду відповідати на питання, які ви лишили під ось цим постом. А, по-перше, хотілося б поговорити саме про відчуття, про що питали найбільше. І тут я би розділила це, знаєте, на два розділи. На відчуття від життя у хаті, у власній хаті, і відчуття від життя у селі. Давайте почнемо із хати. Я нещодавно натрапила в архіві Інстаграму на сторіс про те, що я в цій хаті, коли ми тільки-тільки переїхали, не відчуваю себе вдома, що мені важко зосередитись, мені важко взагалі все робити, важко себе на роботу налаштувати і так далі. А, все, все нормально. Я вже відчуваю себе тут вдома. І я думаю, у цьому дуже велику роль відіграла побутова влаштованість, вже яка є наявна зараз, тому що як тільки ми переїхали, тут, щоб ви розуміли, не було ні мийки на кухні, ні гарячої води, тому що ще не було газу, його нам підключили буквально там під Різдво. Ні було ні ванни, тобто туалет був, а ванни, власне, де митися взагалі не було. І я пам'ятаю, як ми їздили до Юриної мами у той період, і вона мені кожного разу казала, так зі співчуттям, іди помийся у мене, іди помийся, бо у вас там нема де, помий голову, відпочинь, скупайся, бо, <laughs> бо у вас там в тазіку тільки. А зараз у нас є практично все для комфорту, все, що я перелічила, і навіть у нас тепер є резервне живлення, це інвертор із батареями, про який ми вам розповідали у попередній серії. Тобто навіть під час відключень ми себе відчуваємо дуже комфортно, можемо стабільно працювати і взагалі не відчувати, що щось іде не так. Це прям life-changing. І а вже ж у такому комфорті почувати себе вдома набагато простіше. І взагалі я насправді дуже люблю цю хату, я люблю свої вазончики, я люблю своє робоче місце. Мені дуже подобається, що вже ми поміняли вікна, і вони такі гарненькі, новенькі, а не старі ось ті, які плакали взимку і покривались чорною пліснявою. А, і особисто для мене, знаєте, одним таким дуже важливим нюансом затишку став ось цей темно-коричневий ламінат.
Він якось відчуття дає заземлення, відчуття такого, що ти ходиш, ну, ну, реально відчуття заземлення і затишку. І я отримую реально задоволення кожен раз, як я на нього дивлюсь, такий приємний у нього відтінок і такий приємний колір. Я пам'ятаю, що багато хто в коментарях, коли ми показали цей ламінат, казали, не беріть ні в якому разі темний ламінат, це дуже непрактично. І мені це не тільки в коментарях казали, і там Юрині родичі деякі казали. Але, чесно кажучи, прибирати треба все. Я прям спеціально, коли була у тих же родичів, у них там, знаєте, був модний такий обезцвічений, єлі-єлі, такий біло-сірий ламінат із текстурою дерева, і сміття там так же само видно. Ну, робот-пилосос рішає, і мені подобається. Мені дуже затишно, мені дуже класно. А зараз трошки перервемося, і я вам хочу показати, як зробити кожен свій ранок святковим. Або ідея для подарунку, який не хочеться дарувати, а хочеться лишити собі, бо він такий класний. У нас вже є подарунок під ялиночку, різдвяний, новорічний. Це дегустаційний набір двадцять п'ять coffeeroasters, нашого постійного партнера. Для двадцять п'ять coffeeroasters свята це завжди особливий привід випустити якусь класну лімітовану колекцію, як, наприклад, ця. Тут, як завжди, всякі прикольні штучки. Це у нас листівочка і гарні стікери. Це буде Костіку прикрашати хату. А тут лімітована колекція з кави, упакованої у святкову, ось таку, у святкове таке пакування. Тут три смаки: Кенія, Ефіопія і Бунна. Ой, ой, я бунну дуже люблю. Це у мене одна з улюблених кав. До речі, я її любила дуже раніше, у... бо ми її брали мелену і заливали у чашці, а це мені буде дуже цікаво спробувати, як вона буде у кавомашині. На сайті двадцять п'ять coffeeroasters є окрема сторіночка новорічних пропозицій, ви можете подивитись і підібрати. Ну, це точно той подарунок, який не буде стояти на полиці і точно який згодиться, особливо кавоманам, таким як ми, які на каві, власно, іноді день і вивозять. <laughs> А ще хочу сказати, що на свята діє особливий промокод Olenka десять, ви його зараз бачите на екрані. І цей промокод дає знижку десять відсотків на всю зернову каву, дріпи та новорічні дегустаційні набори, окрім, в принципі, вже окремих акційних пропозицій. Тобто з іншими акціями воно не сумується. Промокод дійсний протягом місяця, так що на свята вам вистачить. Переходьте за посиланням під відео і обирайте подаруночки собі або своїм близьким.
Тут було питання якраз про відчуття про проживання в квартирі і проживання в будинку, чи спокійніше, чи комфортніше, більш самотніше в квартирі чи в будинку, і де відчуваєте себе в безпеці. Останній раз я жила в квартирі, коли була вагітна Костіком. Там буквально до останніх, по-моєму, до... От прям під пологи ми переїхали в будинок із квартири на Куренівці, яку ми там знімали. І так виходить, що я не маю досвіду із малою дитиною жити у квартирі, і я взагалі не уявляю, чесно кажучи, як цей досвід мати у квартирі, а не у хаті. Ну, це ж купа нюансів, особливо на якомусь велико, високому поверсі. Це ось цей возик, його треба зносити, це ліфт там у нас не працював останні тижні, і я вагітна з отаким пуздром з п'ятого, по-моєму, чи якого поверху постійно ходила. І ось цей шум, Костік у нас, ну коли виріс Костік, він у нас любить тут, вибачте, на голові ходити, бігає з одного края хати в інший край хати, верещить, там тупотить, ну, гамір дуже сильний. І ось тут в квартирі, ось тут в хаті я спокійна, що це нікому, нікому не заважає, ну, окрім нас вже ж, так? Але я не уявляю, це, напевно, були постійні конфлікти із сусідями. І сусіди у багатоповерхівці, у квартирі, вони ж прям за стіною, і мене завжди лякає те, що а вдруг там якісь неадеквати, і тобі з цими неадекватами весь час отак от постійно за стіною бути. Ну, коротше, коротше, мені набагато більше подобається жити у будинку, і враховуючи реалії війни, і може я не права, але мені здається, що набагато безпечніше жити в будинку приватному, ніж в багатоповерхівці. Це особисто моя думка. Бо, ну, багатоповерхівка, там, не дай Бог, щось сталося, не дай Бог, щось влучило, і все, комунікації відключені, і весь дім тепер аварійний, і взагалі це виходить більш бажана ціль для сусіду гною, бо там більше... Ну, коротше, не хочу про це сильно говорити. Я просто більше себе безпечно відчуваю саме у приватному будинку. Я з мамою, пам'ятаю, нещодавно говорила, вона живе в Борисполі у Київській області, ми на Черкащині. Я їй кажу, блін, мені іноді якось соромно, що я так далеко від тебе, що ми рідко бачимось, що я от обрала ось так от жити далеко. Вона каже, знаєш, а мені набагато спокійніше, що ви там в селі, що у вас там регіон такий плюс-мінус безпечний, тьфу-тьфу-тьфу. І каже, мені так набагато спокійніше. Ну і, в принципі, да, ми тут у селі почуваємось більш-менш безпечно, наскільки це взагалі можливо у сьогоднішніх умовах.
А тепер давайте поговоримо про відчуття життя в селі, а не в місті. Тут трохи по-іншому відчувається сусідство. Як я вже говорила раніше, у нас із найближчими сусідями чудові стосунки, і вони склалися, ці стосунки, відносини ще до того, як ми переїхали. Ми тільки їздили ремонтуватись щотижня, а вже там і ми знали найближчих сусідів, і віталися постійно, і шашлики там жарили, і все таке. Ми спілкуємось і готові там допомогти за потреби, і знаємо, що теж при необхідності можемо розраховувати на допомогу сусідів. Тобто немає відчуття якоїсь ізольованості, і ти, що ти один, при тому, що людей навколо об'єктивно небагато, порівняно, ну, із тою ж багатоповерхівкою. Взагалі виникає якесь почуття згуртованості чи що. Я маю на увазі, що коли я жила в квартирі чи навіть в хаті в місті, мені як Мені хотілося якомога менше контактів із оточуючими, я знала мало сусідів, і якось соціальної активності взагалі не хотілося. Тут все трошки по-іншому. Наприклад, яскравий приклад – це дитячий садочок. Тут я беру в житті садочка набагато більше участі, ніж в Умані. Я допомагала фарбувати, перефарбовувати майданчик перед вереснем. Юра різав дрова перед опалювальним сезоном, теж допомагав, і там приходили інші батьки. І ось зараз нас стали більше батьків, мам залучати і пап у свята дитячі. У мене була роль на свято Миколая, там як ляльковий театр, я була зірочкою і кажаном. І ось будемо теж з батьками грати у новоріч... у новорічному святі. Там будемо всі ялинку як рібку витягувати. І я дуже дивуюсь, що мене це не напрягає, якось воно все... Ну, якось воно не ліньки абсолютно це робити, абсолютно немає якогось напрягу, я розумію, що це дітям потрібно і чому, чому б це не зробити, це не складно. В Уманському садочку мені таке навіть, таке навіть уявити складно. А, це я описала плюси, але є ще вже ще мінуси. <laughs> Я була б з вами нечесною, якщо б не сказала про них. Відверто скажу, що мені іноді не вистачає великого міста, от як ми жили в Києві, або просто міста не сильно великого, як ми жили в Умані, де є затишні там кав'ярні на кожному куточку, більший вибір магазинів одягу, там супермаркетів, взагалі більше движухи, де за десять хвилин можна дістатися до студії йоги і ходити туди два рази на тиждень. І іноді, чесно кажучи, я втомлююсь декілька разів на тиждень їздити на машині в райцентр за п'ять кілометрів. В селі є два магазини: садок, школа, аптека, лікарні немає, до лікарні ми їздимо знову ж той самий райцентр. Аптека тут така дуже специфічна, вона працює декілька днів на тиждень, і асортимент там такий базовий, обмежений достатньо, тому ну, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків я вирішую аптечні питання знову ж у райцентрі. І це Фактично життя на колесах, особливо якщо порівняти з тим, що в мене було декілька років тому, коли я взагалі не кермувала, то зараз у мене без кермування рідко дні проходять. І іноді це дуже втомлює. А, тим більше, я не знаю, чесно кажучи, що мене втомлює. Більше раніше я на смарті їздила, він на автоматі був. Зараз я їжджу на Мерседесі, він на механіці. І що мене втомлює більше, чи сам час за кермом, чи ця механіка. Ну, я вже наче і переключаюсь, не глядячи. Ну, коротше, я не знаю, по факту це втомлює, як би там воно не було, автомат чи механіка. Але такова зараз ціна нашої свободи і незалежності. Для нас тут і зараз будинок в селі – це наш оптимальний варіант мати своє власне житло, свій власний простір. Це не ідеальний варіант, але це оптимальний на даний момент. Було питання про роботу в селі, де працюють місцеві, чи є виробництво, і е, якщо за цим всім треба їхати в місто, то якось не дуже. Як ви справляєтесь? Розумію, що працюєте онлайн, а Костік? А, дивіться, багато місцевих працює у комплексі відпочинку. Тут є такий великий комплекс відпочинку, там ресторан, готель, готель, кафе, лазня і, власне, один з магазинів. Є робота у полях. Тут є одна людина, яка багато всього цього агрокомплексу тримає і надає місцевим роботу. Є підприємство по ремонту автоцистерн. Там у нас знайомий працює. Багато хто їздить все ж таки працювати у райцентр. Якось, за моїми спостереженнями, більше працевлаштовані жінки, чоловіки, буває, працюють, знаєте, у форматі по місцю. Це щось комусь допомогти будувати, ремонтувати, там, як нам, наприклад, нарубати дрів, там, ну, буває, жінка там або бабуся сама живе і там треба допомогти. Або як нам будувати, ремонтувати постійно допомагають Вітя і Андрій. А, ну, така є робота, як ями для могил копати. Ну, слухайте, від цього ніяк не підеш, це життя, і воно так і є. І а, в цьому всій системі, де теоретично <laughs> може працювати Костік. Я вам чесно, от, кладучи руку на серце, кажу, гадки не маю взагалі. А у мене чомусь таке відчуття, от чисто зараз, от на даний момент, що Костя теж буде працювати онлайн, як і ми, і, скоріш за все, він з нами жити не буде, як виросте, а поїде там або вчитися, або працювати у місто. Яким буде ринок праці на той момент, як Костя на нього вийде, оцього ніхто не знає. Які будуть професії затребувані і актуальні, ніхто не знає. Якою людиною, з якими потребами і бажаннями виросте Костянтин Юрійович, ніхто не знає. Може, він буде будувати тут в селі агробізнес, може, поїде будувати бізнес або працювати в наймі в, в місті, в Умані або в Києві, або в інше місто якесь. Може, він купить хату на іншому кінці селі, села, щоб мама не доставала, буде програмувати там собі на ноутбуці і курочок розводити. Я не знаю. Будемо дивитись за обставинами і дивитись, як воно буде. А, ну, раз ми з вами вже почали про Костіка, то давайте поговоримо, як у нього зараз тут життя влаштоване. Він вже рік ходив в місцевий садочок і вже повністю в ньому адаптувався. Як я це зрозуміла, нещодавно мені попалось в телефоні відео із минулорічного свята Миколая, і він там стояв, знаєте, такий, отак от. Отак от. Він там, там в кінці свята Миколая ще танцювали всі з мамами, і я його взяла танцювати, а він плаче, бідний, мама, забери мене. Ну, йому свята не подобались дитячі ще рік тому. Ні в Уманському садочку, ні тут якось йому взагалі не заходило. І що ви думаєте, пройшов рік, все, дитина себе дуже комфортно почуває в садочку, вже починає вредничати, вже починає шкодничати, там знайшов собі друзів по шкоді, вони там дуріють, нікого не слухають, <laughs> доводять всіх іноді, господи, жесть. І цей... На святі він там танцює, співає, віршики розказує, мені махає, там мама, мама, вони там, ну, посеред, щоб ви розуміли, наскільки вони комфортно себе там почувають, посеред свята хлопці, давай грати у камінь, ножниці, бумага. Ну, нормально. Тобто дитині в садочку класно. Садочок невеликий, дітей небагато, мені... І він більше не такий переляканий. Мені там подобається ось ця камерна атмосфера, мені подобається вихователька, мені подобається завідуюча. І взагалі із всіх садочків, де Костя був, двох уманських і ось в цьому сільському, мені сільський подобається набагато більше. У них зараз підготовча група, я минулого року, ну, всі батьки, ну, напевно, всі, купляли комплект зошитів, там, типу, вправні рученята, цифри, букви, там, що ще, там, говоріння, там, бла-бла-бла, цілий комплект. І вони по цим зошитам потрохи вчатись, вчаться займатися, і вчать цифри, вчать букви, вчать там що ще. От сьогодні, сказала вихователька, будуть колядки вчити, бо післязавтра вже Різдво. Ну, тобто там хороша така двіжуха, мені подобається, і Костіку, як я бачу, весело. А ще у нас із Костіком із додаткової активності з вересня ми з ним їздимо на футбол. Ну, я його вожу, а він займається. Це дитяча юнацька спортивна школа, там на базі гімназії в райцентрі.
А, от, на жаль, в селі нічого такого нема. Було б класно, якщо б фізрук тут чимось таким займався, але, на жаль, такого нема. Тому я його вожу в райцентр, це два рази на тиждень заняття. Раз на місяць вони всією командою по знижці ходять у басейн, у там місцевий комплекс відпочинку. Це взагалі дуже круто. Ще тренер казав, якось, може, вони на бокс сходять. Ну і взагалі там... Там малишня, там першачки, там є трошечки діток з садочку, і іноді, боже, коли вони там в той футбол граються, там, ну, більшість взагалі іноді дупля не відстрілює, що там робити з тим м'ячом, як там ті правила і так далі, але тренер каже, нічого страшного, тут головне не футбол, головне фізичний розвиток, бігати, пригати, ось ці вправи, розминка, там, ну, взагалі, щоб дитина рухалася і займалася якимось фізичними вправами. Тобто ось так от мені таке відношення дуже подобається. Ми йшли, власне, якраз за фізичними вправами, за активністю, а не з розрахунком на те, що Костя буде там якимось новим Роналдо. А в райцентрі також є центр дитячої творчості. Я там бачила якийсь гурток для більш старшечких, є програмування. Можливо, у подальшому я би хотіла його щось таке програмування, щось таке цікавеньке. Навіть якщо він цим займатися не буде, для розвитку мозку це дуже корисно. А в школу Костя піде в місцеву, наступного року всі старші з садочку підуть разом. Ну, тобто ось так. Під кінець хотілося б поговорити про те, чому у нас так мало зараз виходить відео. І відео виходить мало, бо ми мало дуже всього робимо по причині того, що ми дуже насправді втомлені. Це третій рік, напевно, вже оце два роки ми ремонтувались, рік живемо. Третій рік – це безкінечний марафон ремонту, безкінечно щось робити. І це не могло на нас не сказатись, не могло не сказатись на нашому здоров'ї. А у нас нещодавно, десь тижня зо два тому, у Юри був просто упадок сил, він, ну, він декілька днів там не міг працювати нормально, відпросився, відпочивав. Потім на вихідних ми, я його взагалі не трогала, Костіка від нього ховала, закрила в кімнаті, він там спав, їв, їжу носив і відпочивав. Ну просто людина виснажилась, тому що фактично дуже довго не було вихідних. Спочатку кожні вихідні їздити сюди, а потім, коли вже тут у нас кожні вихідні ми щось робимо, ну це дуже важко, майже кожні вихідні. А зараз ми собі дозволяємо відпочинку стільки, скільки треба, і тому що, тому що накопичена втома дає про себе знати. У мене теж все не так добре, як би хотілося. Бо, якщо ви пам'ятаєте, я якось жалілась на те, на забудькуватість і втому. Я в ітогі здала повний чекап організму від Новолабу, все було нормально. Але врешті-решт мені діагностували депресію. Зараз я приймаю антидепресанти, сили потрошки прибувають, я вже декілька місяців їх приймаю. Я на зв'язку з психіатром, Ну і це реально допомагає. В общем, зараз ми намагаємось максимально не напрягатись, і тому матеріалу для відео у нас особливо немає. Знімати відео чисто заради відео, ем, якийсь постійний лайфстайл, ну, по-перше, це не цікаво нам робити, а по-друге, це не цікаво, скоріш за все, вам буде дивитись, бо ви тут аудиторія, яка прийшла на ремонти, на якийсь специфічний контент. Так, у мене є декілька ідей відео, не пов'язаних з ремонтом, скоріш за все, я їх зроблю. Це і про, от підкинула ідею один день сім'ї в селі, це також про заробіток на Ютубі, бо кожен, знаєте, поважаючий себе ютубер повинен зробити відео про заробіток на Ютубі, а то це вже не рахується. <laughs> Коротше, ви поки що до весни трошки не розраховуйте на відео кожен тиждень, бо робити контент тупо заради контенту ми не хочемо. І нам це не треба, бо ми не хочемо YouTube перетворювати на свій основний єдиний заробіток. Зараз така ситуація, що взагалі не можна покладатися на одне джерело заробітку. У нас є стабільна робота, яка, ну, у когось більш стабільна, у когось менш стабільна, <laughs> яка нам приносить дохід, і, в принципі, ми зосереджуємось на ній, а YouTube – це як приємний такий, приємне додаткове джерело доходу і таке собі, ну і, в принципі, приємне заняття, нам це подобається. Якщо б це не подобалось, ми б, це, ми б цього і не робили. Отже, до весни сильно часто відео не обіцяємо, там по можливості все одно вже ж будемо щось робити, а навесні там вже буде і влітку набагато більше, бо будуть роботи на подвір'ї, там треба і гараж перекрити, і другу терасу робити, і там ще треба щось з мощенням придумати, і там треба, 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 там реально багато всього треба, а потім мені ще якихось квіточок нових захочеться, бо це все це затягує. І якось ось-ось так. Ну, ось, напевно, напевно, що? Напевно, це все, що я хотіла сьогодні розказати. Більш-менш я відповіла на ваше питання, поділилась своїм враженням щодо життя а, в селі. І якщо раптом щось упустила, або у вас є, якщо, або у вас є якісь ще питання, то, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо відповідати. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що чекаєте наших відео. Ви завжди так, так трогательно їх чекаєте, це, це дуже приємно. Дякую вам. Будемо на зв'язочку. На все добре і з Різдвом.